Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподівані новини зі Сполучених Штатів Америки, яких Україна точно не чекала. Оскільки на полі бою на фронті без суттєвих змін, одразу розпочнемо з гучної заяви президента України Зеленського, який сказав прямо, що треба робити можливе і неможливе, щоб Україна могла завдавати поразок РФ. Звісно, президент України зробив таку заяву і вкотре раз звернувся до наших західних партнерів, тому що Україні потрібна допомога, тому що Україні потрібні ресурси. І от, щодо допомоги від наших західних партнерів, і в першу чергу від ключового партнера, від Сполучених Штатів Америки, сьогодні є такі, я скажу прямо, навіть несподівані новини. Наші українські ЗМІ повідомляють, що Палата представників Сполучених Штатів Америки, Конгрес, хоче проголосувати за підтримку Ізраїлю без допомоги Україні. Насправді навіть не хоче, тому що американські ЗМІ, наприклад, Радіо Свобода, пишуть, що проголосує окремо від України. У Конгресі США наступного тижня проголосують за допомогу Ізраїлю. Є щодо цього коментар від республіканців, від спікера Конгресу Джонсона, який сказав наступне. Такий крок необхідний для швидкого отримання допомоги Ізраїлю в його боротьбі з Хамасом. Джонсон зауважив, що зараз у Сполучених Штатів Америки немає часу розглядати пакет, який поєднує допомогу Україні та Ізраїлю. Тобто у республіканців немає часу розглядати такий спільний пакет допомоги Україні та Ізраїлю. А щодо України, то, наскільки я зрозумів, то нам потрібно ще чекати, тільки невідомо скільки. І це при тому, що 3 тижні тому була така гучна новина про те, що республіканці розробили план перемоги України, як подолати Росію. А тут така цинічна заява і повідомлення про те, що за допомогою Ізраїлю ми проголосуємо, а щодо України розберемося якось там колись пізніше. Проте я нагадаю, що у листопаді минулого року, а саме 2 листопада, була гучна заява з Білого дому вустами Кірбі, який повідомив, що Байден накладе вето на законопроект з допомогою Ізраїлю без України.
Тому спостерігаємо за розвитком подій, спостерігаємо за ситуацією, але ми бачимо, що зараз питання допомоги Україні в Сполучених Штатах Америки, воно занадто політизоване. Ми бачимо, що республіканська партія, зокрема, чуємо заяву від спікера Конгресу Джонсона, наче він не розуміє, що якщо нам, Україні, затримуються поставки боєприпасів, зброї, то, відповідно, це впливає на ситуацію на полі бою, причому суттєво впливає. І, відповідно, цими політичними іграми, затягуванням допомоги, Україна несе більше втрат. І що у Джонсона та інших представників республіканської партії нічого там на душі не припікає, ні? Але допомога Україні від США точно буде, тому очікуємо добрих новин. Щодо допомоги від Європейського Союзу. Вчора була така гучна новина про те, що Бундестаг проголосував за новий бюджет. Для України в Німеччині передбачили понад 7 мільярдів євро. Це близько 1,6% загального річного бюджету, а якщо конкретно, 7,6 мільярдів євро. Новина, безумовно, добра, особливо на тлі цих новин зі Сполучених Штатів Америки. Також вчора з'явилось повідомлення, що Литва передала Україні новий пакет військової допомоги. В цьому пакеті військової допомоги тисячі боєприпасів та системи дистанційного підриву. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Естонія передала Україні допомогу на суму 80 мільйонів євро. До цього пакету допомоги увійшли, зокрема, ракети «Джавелін». Болгарія розпочала передавати 100 БТРів Україні. Стан цих БТРів як є, як повідомляє Defense Express, ми бачимо, ці БТРи вони були у Міністерстві внутрішніх справ, але для нас важлива будь-яка допомога. Ці БТРи можна модернізувати. У нас є кілька розробок від приватних компаній, від Укроборонпрому. Тому Україна вдячна за допомогу. Будемо модернізувати, можливо, нам допоможуть з модернізацією і наші партнери. Фінансова допомога Україні від Японії перевищила 4,5 мільярди доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Шмигаль. І загалом, що цікаво щодо Японії, то згідно заяви від посла, рівень підтримки Японії, вірніше, рівень підтримки України в Японії за останні 2 роки не падав нижче 75%. Така цифра. Абсолютна більшість японців підтримують Україну і немає ніякої так званої втоми. Порівняно з тим, наприклад, що відбувається, на жаль, у Сполучених Штатах Америки. І я вже не раз акцентував вашу увагу на тому, що такі настрої в США, вони через Трампа, через деяких представників республіканської партії, тому що вони так налаштовують американців на це. На жаль, ситуація складна. Але, поза всякими сумнівами, допомога від США Україні має бути. Щодо Польщі, чергові, і я не знаю, як навіть також без емоцій сказати, чи то вже очікувані, чи то несподівані новини. Польські фермери оголосили про нову блокаду кордону з Україною. Страйк планують розпочати 9 лютого. Щодо Польщі і загалом нашого експорту країни ЄС аграрної продукції, нещодавно були новини про те, що є певні рішення Європейської комісії, причому щодо нашого експорту з одного боку обмежень немає, але можливі такі екстрені запобіжники, і насправді Європейська комісія пішла на поступки Польщі, хоча, знову ж таки, Україна не отримує дотації, українські підприємства, фермерські господарства, аграрні підприємства не зовсім рівних умовах, але пішли на поступки Польщі, іншим країнам, і що, знову блокування, знову страйки. Проте, я хочу ще одну новину на тлі цих страйків. Це те, що Україна компенсувала втрату зернового коридору та збільшила експорт Чорним морем. Це офіційне повідомлення від Національного банку України. Тому, навіть незважаючи на те, що ці страйки, звісно, розпочнуться, блокування україно-польського кордону, на жаль, буде, але ж робота зернового коридору, вона компенсує це. Щодо того, що відбувається на Російській Федерації. Неприємна новина для Кремля. Росію знову атакували БПЛА. У двох областях прогриміли бавовни. Палахнув нафтопереробний завод «Лукойла» у Волгоградській області. Новини щодо бавовни на нафтопереробних заводах на Росії – це такі новини дуже болючі для Кремля, і про це я розповідав у попередніх випусках, тому що вони б'ють сильно економічно, і вони зменшують ресурсні можливості Путіна і Москви. І щодо цього є коментарі від російських експертів, зокрема від Анатолія Несміяна. Сьогодні багато засобів масової інформації опублікували карту з журналу «Експерт» за 2013 рік з розташуванням найбільших підприємств нафтопереробки Росії. Причина зрозуміла. Намір українського командування вибити російську переробну галузь стають дедалі очевиднішими. Україна має намір довести виробництво дронів до мільйона одиниць на рік. Серед них виділити кілька тисяч, які спеціально потрібно спорядити для віддалених атак переробної інфраструктури, Україна цілком зможе. Експерт каже про те, що Росію очікують великі проблеми, в України є можливості.
Я ще раз хочу наголосити, що насправді Україна дійсно знайшла болюче місце для Путіна і Кремля, тому очікуємо новин і очікуємо ще більше бавовни на Росії. Тим більше 2 дні тому робив гучну заяву очільник ГУР МО Буданов про те, що атак по інфраструктурним об'єктам країни-агресора буде ще більше. А закінчимо цей випуск на такому пості від топової пропагандистки РФ Маргарити Сімоньян. Причому це її оригінальний пост, я особисто робив скрін і перевірив. Одна з найстаріших британських газет The Times назвала мене боброїдкою. Дрібніше англійський гумор, дрібніше. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.